Шановний Голово, шановні колеги, сьогодні вранці відбулося засідання Комітету з питань національної безпеки і оборони. Ми постійно працюємо в такому режимі, відслідковуючи ситуацію в Україні і безпосередньо в Криму. Сьогодні ми заслухали інформацію з цього приводу представників сектору безпеки і оборони і вийшли на узагальнені рішення в контексті обговореного питання. Я уповноважений від комітету вам доповісти їх. Перше, що пропонує комітет зробити у цьому зв'язку. Шановні колеги, припинити е, оцей фонтан ідей, які часто звучать від депутатів, які виключно погіршують ситуацію. Запропонувати, щоб говорили на цю тему люди уповноважені, компетентні і які не будуть погіршувати процеси, які відбуваються в Україні. Друге. Для того, щоб унормувати ситуацію в Криму мирними засобами і можливостями, треба зробити все, насамперед новопризначеним керівникам сектору безпеки і оборони Кабінету Міністрів України, щоб навести елементарний порядок в Україні для того, щоб люди не боялися за свої житті. Учора на відкритті виставки, присвяченій двохсотріччю від дня народження Тарасу Шевченку, люди, діти насамперед ставили питання одне – чи буде війна в Україні? І від нас залежить мирний спокій людей. Вибачте за грубість, треба заткнути деякий фонтан ідей людей, які не знають, з якого питання виступити. Уже посади всі в Україні розділили. Треба працювати, посад більше немає. Третій момент. Звісно, треба прийняти це рішення Верховної Ради України. Ми з ним запізнилися. Четвертий момент, шановні колеги. Треба сформувати повноцінну делегацію депутатську, включаючи вихідців і тих, хто проживає в Криму, щоб ця делегація виїхала в Крим і вступила в контакт з депутатами Держдуми Ради Федерації Росії. Досить перегукуватись через паркани, як погані сусіди. Наступний момент. Я прошу виконуючого обов'язки Президента і Голову Верховної Ради сформувати робочу групу чи то делегацію і запропонувати контакт, діалог із Радою Федерації і Держдумою Росії, щоб ми подивилися один одному в вічі і говорили про те, що ми відповідаємо за те, щоб не спалахнув конфлікт більш загострений не лише в Україні, а й загалом на інших територіях на пострадянському просторі. Так чи інакше цей процес буде мати місце. Ще один момент. Негайно розглянути і прийняти рішення щодо закону про статус Севастополя і ряд інших питань, які б заспокоїли, заспокоїли людей. Пропозиція від комітету сформувати Раду національної безпеки і оборони негайно і, можливо, на цей період запросити або долучити, це вже знову ж таки звернення до виконуючого обов'язки Президента України, лідерів усіх фракцій для того, щоб були узгоджені рішення. Є ряд інших питань, а головне – наша стриманість і відповідальність дасть необхідні позитивні результати. Дякую.